Вирішила спробувати сок гуави. До речі, саму гуаву ще не їла натуральну, а Оленка, ми прийшли тут трошечки по справах. Тут є ось такі свіжовижаті соки. І вирішила, я розповідаю глядачам, що вирішила спробувати гуаву, дуже корисна. Ну і якось з вами спробуємо і натуральну. Це сік. По складу подивилась, цукрів немає, дуже натуральна. Натураль. Це тут є гранат. А це що? Це гуава. А це якась преміум джус. Да? Це теж гуава. Да, розова гуава. Це не мангустіна, не папая, господі. Боже, а ну напишіть в коментарях, що це таке. Так, от мангустін. Це в нас, короче, забула, як воно називається. Крутилась в голові, крутилась маракуя. І бачите, навіть кісточки є. Навіть кісточки тут є. Маракуя 59 батів. Тут зелене яблуко ще є.
Ні, да?
Це якийсь овочевий. Ну, я, мабуть, гуаву спробую ось таку рожеву. Да. Бо там я вичитала, є сіль в цій. Вона і казала, що вона як підсолена. А це я зараз подивлюсь, чи є тут сіль. Також є в складі трошки солі. Ну, от показано навіть 0,12, 99,8 це гуава, а 0,12 це сіль. Тому я оце думаю, чи цю, чи цю гуаву спробувати. Як ви думаєте? А ну, напишіть, яку я вибрала гуаву. Так, ну що, користуюсь можливістю, щоб не на вулиці, не на жарі, а тут. І давайте спробуємо. Вибрала розову, ви майже вгадали. Сіль десь присутня, десь трошки солодо, ну, солодке. Ну, я б сказала, ніяке. Але коли жарко, коли спека, от саме то. Не солодке, не солоне. Тому рекомендаціон.